ПСАЛОМ 3. Псалом Давида, коли втікав він від Авшалома, сина свого. Господи, які ж численні вороги мої, численні ті, що піднялися на мене. Багато хто говорить про душу мою, немає спасіння йому у Богові. Села. А Ти, Господи, щит для мене, слава моя, і підносиш голову мою. Голосом своїм до Господа закликаю, і Він відповів мені з гори святої своєї. Села. Я ложу і засинаю, прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Не боюся я десятків тисяч народу, що знаходяться навколо мене. Встань, Господи, допоможи мені, Боже мій, бо Ти бив по щоці всіх ворогів моїх, зуби нечестивим розбив Ти. У Господа спасіння. Нехай буде на народові Твоєму благословіння Твоє. Села.